Ми є народ України. Ми тотальний опір на захисті незалежності. Ми всюди. Ми бачимо все. Ми у себе вдома. Ми земля, що тримає нас і провалюється під ногою окупанта. Ми вогонь, що зігріває своїх і палить ворога. Ми вода, що напуває Україну і топить загарбника. Ми повітря, яким вільно дихають українці і яке труїть росіян. Рух опору шириться та набирає обертів, щоб стряхнути з України смердючі уламки гнилої імперії. Ми щодня наближаємо перемогу над нашим споконвічним ворогом. Ми вдома, а значить, тут не пануватиме ніхто, крім нас. Долучайся до руху опору.
Вітання всім шанувальникам українського футзалу. Ролик, який ви щойно переглянули, ви могли бачити і під час матчів 11-го туру BetKing Екстраліги. А все тому, що в цьому турі Асоціація футзалу України та клуби підтримали рух опору Сил спеціальних операцій ЗСУ. Рух опору організовує систему спротиву на окупованих територіях України. Завдяки злагодженій кооперації ССО та наших відважних співгромадян в тилу ворога, наша земля очищається від російської нечисті. Тож ми закликаємо вас долучитися до підтримки руху опору. Скануйте QR-код у верхній частині екрану та робіть свою пожертву на потреби руху. 11-й тур BetKing Екстраліги був особливим і у спортивному плані. У п'ятницю Фурнітура та Любарта зробили подарунок конкурентам у боротьбі за плей-офф, зігравши в нічию 2-2. Неочікуваним антигероєм цієї зустрічі міг стати Ігор Крамар, який схопив дві жовті буквально за кілька секунд. Але господарів врятував дубль 19-річного Даніїла Бевза. У центральному поєдинку туру зустрічалися лідер і четверта команда BetKing Екстраліги. Соколу вистачило кілька хвилин, аби перервати тривалу суху серію хіта, але чемпіони відреагували швидко. Первєєв розписався у воротах рідної команди. По перерві Сагайдачний прошив Шевченка, а за кілька хвилин Первєєв оформив дубль і закрив гру. Київ футзал впорався з Кардинал Авангардом значно впевненіше, ніж це зробив хіт у попередньому турі. Столичні авіатори забили аж 7 м'ячів, і лише гол престижу Артишевського завадив їм зіграти на нуль вперше в сезоні. Справжній трилер відбувся у Броварах. На 28-й хвилині Авалон повів 5-1 у матчі з Сухою Балкою, але зарано розслабився. Гості скоротили відставання до одного м'яча, і хто зна, чим би все закінчилося, якби жовтоводцям не довелося догравати матч у меншості.
Після цієї поразки в Сухій Балці продовжилися метаморфози. Клуб оголосив про завершення співпраці з виконувачем обов'язків головного тренера Андрієм Засенком, а також двома універсалами – Тарасом Рибаком та Ігорем Марценяком. Заключний матч 11-го туру пройшов у неділю. Тайр-Експерт приймав Ураган, який приїхав перемагати та підійматися на третє місце. Але одесити сенсаційно зруйнували плани драконів та здобули поки що найгучнішу перемогу в історії клубу. Це не допомогло експертам піднятися з останнього місця, але відстань між 11 та 6 скоротилася до всього 5 очок. Цього сезону назріває просто неймовірна боротьба за плей-офф. Так само весело було і в першій лізі. Скайап Київ Футзал 2, який перед початком 9-го туру був на останньому місці, неочікувано завдав Фантому першої поразки в сезоні 0-1. А от Агромат вийшов переможцем із перестрілки з Харковом 7-5. І тепер різниця між першим та другим місцем становить лише один пункт. Десна Белінтех вдома закамбечила проти Альянсу, завдяки чому залишилася в гонці за перше місце. Натомість решта команд, схоже, будуть боротися за останню путівку в плей-офф. Перша ліга – ти просто космос. У вищій лізі серед жінок позаду поки що неповний третій тур. В Одесі в матчі між місцевою Пальмірою та ДЮСШ імені Олексія Бутовського була зафіксована перша нічия сезону 3-3. Енергія ДЮСШ Багіра здобула вольову перемогу над Академією футзалу завдяки дублю Юлії Костюк 2-1, а Легіон Університет вдома поступився Олімпу 2-6. Ще два матчі відбудуться згодом, адже в ці дні жіноча збірна України завершує підготовку до товариських матчів проти Норвегії, які відбудуться 6 та 7 грудня. Одна з наймолодших гравчинь збірної Оксана Шевчук запрошує українську діаспору в Норвегії підтримати нашу команду.
Привіт, українці! Це я, Оксана Шевчук, і хочу вам сказати, що ми будемо раді вас бачити та чути вашу підтримку у матчах проти збірної Норвегії. Вболівайте за нашу жіночу збірну України з футзалу у Крістіансуні. Матчі відбудуться 6 та 7 грудня. До зустрічі!
Тим часом Марія Мисловська продовжує писати історію українського футзального арбітражу на першому чемпіонаті світу серед жінок. Українка відпрацювала головною арбітриною на матчі другого туру між збірними Бразилії та Італії, а сьогодні вона обслуговувала чвертьфінальну гру Аргентина-Колумбія. Як бачимо, комітет арбітражу ФІФА довіряє Марії дуже відповідальні матчі. Сподіваємося, побачимо її і у вирішальних іграх історичного турніру.
Маємо черговий привід порадіти за плеяду українців у Євробусі. Лідер екстракласи здобув надважливу перемогу над чинним чемпіоном Польщі Пястом з рахунком 4-3. Уся стартова п'ятірка Євробуса складала з українців, а Назар Швед і Артем Фаренюк забили по голу. Команда з Перемишля продовжує лідирувати в чемпіонаті Польщі, і перевага над другим Пястом зросла вже до 5 очок. Друзі, це всі новини станом на 1 грудня. На жаль, війна триває, і черговий доказ – це пошкодження спорткомплексу УДХТУ, в якому свої домашні матчі проводить Дніпровський атлетик футзал. Попереду важка зима, тому маємо ще більше підтримувати Сили оборони України. Один із варіантів – збір від АФУ до ЗСУ. QR-код нашої ініціативи, як завжди, на ваших екранах і в описі до відео. Слава Україні!